Привіт, мої хороші! Якщо бачили, якщо знаєте з попередніх відео, що наша родина захворіла. Зараз, наче я себе почуваю краще, але захворіла в нас донечка. Маємо ми сопельки, температури не було, сопельки і трішки від цього вона покашлює. Зателефонувала до лікаря, прописали нам аквамаріс капельки для носа. Ось такі дитячі купили з народження. Закапуєш ними і дитинки потім дістаєш аспіратором сопельки. І прописали нам, якщо буде температура вище, ніж 37,5, прописали нам отакі свічки парацетамолові, парацетамол 80 мг. Вони гарні такі з дитячою картиночкою, ось вам показую. Хоча, я думаю, всі знають, як виглядають свічки. Та купили ми ще аспіратор механічний, тому що можна було купити грушкою, можна було купити такий механічний, а можна було б купити електронний. Ми вирішили взяти цей механічний, я 2 дні ним користуюся. Можу вам сказати, що, можливо, іншими було б краще, але ну, цей також дає результат. Дякую вам за перегляд, гарного настрою та мирного неба.